Друзі, привіт! Хочу розказати вам та показати, як міняється батарейка у чіп-карті. На Renault MEGANE 4, Renault Scenic також 4, Renault Koleos сюди також входить. Давайте будемо дивитися. Основна проблема, тобто всі люди думають, що ось тут потрібно отверточку підковирювати і тоді все відкриється. На жаль, це помилка, а робиться все набагато простіше. Ось дивимося, перевертаємо на цю сторону і відсовуємо в сторону. Ось так. Оп. Бачимо, є ключик механічний. Оце припіднімається і міняємо її на нову. У мене також є нові ці. Ну, давайте вже разом замінимо. Ось так. Візьмемо. Опа. Не забуваємося цю назад накладочку пластмасову назад зафіксувати. Ось. І все у зворотньому порядку. Все, друзі, батарейка замінена.